Як під Гайсином вивозять буряки з поля. Вон який монстр, блін, не знаю, скільки тонн він бере? тридцять тонн бере буряків. Зараз покажемо, як буде грузити. Ще місяць тому тут гора була разів п'ять вище. Це вже, мабуть, закінчують сезончик. Зараз покажемо, як буде перевантажувати бурячки, які везуть на Гайсинський цукровий завод. Ось така дивотехніка працює.
Да, да, да.
Опа! Спустили конвейерну таку лінію для подачі буряків. Зараз покажемо, як ці бурячки будуть туди вилітати. Ця велика машина називається ропа, грузить на даф. Все, і пішли буряки. До речі, буряки везуть на завод Порошенків. Отака от темка.